Доброго дня, всіх вітаю! І сьогодні ми розв'яжемо декілька задач з Ярошенка дві тисячі двадцять п'ятого року. Завдання. Виконайте запропоноване завдання, щоб довести або спростувати необхідність володіти вмінням обчислювати масову частку елемента. Отже, умова задачі: для підвищення врожайності культурних рослин городники вносять у ґрунт мінеральні добрива. Важливим джерелом нітрогену, який необхідний для фотосинтезу та розвитку росту рослин, є натрієва селітра і калієва селітра. Яке з цих добрив потрібно внести у ґрунт у меншій кількості для забезпечення рослин однаковою кількістю нітрогену? У нас є дана натрієва селітра, калієва селітра. Нам потрібно знайти масові частки цього елемента, який є, власне, впливає на розвиток рослин, в даному випадку це натрій. Для того, щоб знайти, яку речовину нам потрібно внести найменше, нам потрібно подивитися, якої, як, де нітрогену, тобто діючої речовини, становить найбільше, масова частка якого найбільше. Для цього нам потрібно знайти масову частку нітрогену, де становить атомна маса нітрогену, поділена на молярну масу. Візьмемо, до прикладу, першу нашу речовину натрієву селітру, натрій ен о три, і помножити на сто відсотків, якщо ми хочемо знайти це у відсотків. Звідси нам потрібно знайти що? Те, що нам невідомо. Нам невідомо молярну масу натрій ен о три. Молярна маса натрій ен о три шукається по таблиці, періодичній таблиці. Підставляємо наші дані. Натрій у нас двадцять три ми округлюємо, додаємо нітроген і додаємо три помножити на шістнадцять, так? Це у нас дорівнює вісімдесят п'ять. Масова частка нітрогену. Шукаємо. чотирнадцять ділимо на вісімдесят п'ять помножити на сто відсотків. Це в нас становить шістнадцять цілих сорок сім сотих відсотка. Шукаємо масову частку, це в нас ве один була масова частка, шукаємо молекулярну масу другої речовини, калієвої селітри, калій ен о три. Шукаємо так само по періодичній системі. Калій, у нас змінюється тільки калій, тобто у нас тридцять дев'ять, додати чотирнадцять, додати, скільки там у нас виходить, додати три помножити на шістнадцять. І це дорівнює у нас сто один. Звідси масова частка нітрогену становить чотирнадцять поділити на сто один і помножити на сто відсотків. Ми вже можемо побачити, що масова частка натрієвої селітри нітрогену становить більше, ніж в калієвій селітрі нітрогену. Це в нас дорівнює тринадцять цілих вісімдесят шість сотих. Дивимося, порівнюємо. Тут у нас шістнадцять цілих сорок сім сотих, тут у нас тринадцять цілих сорок сім сотих. Отже, відповідь найкраще нам підходить натрієва селітра. Тобто натрій ен о три потрібно додати менше, менше, ніж калій ен о три. На цьому все. Гарного дня вам!